Сьогодні 27 жовтня. Трохи вийшло сонечко за хмар. На вулиці плюс 12 градусів і бджілки трохи літають. Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам розповісти і показати, як я підготував пасіку до зими і яка вона піде в зиму. Сперва трохи загальних слів. Та такого слабкого уходу в зиму я ще не бачив. Ніколи в житті, за 40 років. Було в мене на осінь 27 бджолосімей. І вони поступово-поступово зменшували свою кількість у сім'ях по бджолі. І я всіми методами питався на це вплинути, але ніяк не зміг. І обробка від кліща, і підкормка, і інші всякі заходи, звужування, закривання льотків від бджіл, прикривання до звужування. Ніщо не дало результат. І за осінь я скоротив свою пасіку за рахунок об'єднання по дві сім'ї в одну, бо вже були такі сім'ї, що оставалося, приходиш там сьогодні ще багатенько бджоли, через тиждень приходиш, вже рівно пригоршня, з маткою бігають. Я позбирав тих маток окремо, замінив, де були старі при об'єднанні. І зараз на пасіці вже залишилося після об'єднання 19 бджолосімей. Тобто 16 я об'єднав, скоротивши їх до 8. А інші 11, получається, мабуть, можуть перезимувати самі. Плюс 8 ті, що я об'єднав. І зараз я останнє об'єднання хочу показати вам, що навіть після двох об'єднання двох вуликів в один, скільки пчоли там залишається. Ходімте зі мною, я вам покажу. Оце до цього вулика приєднав інший такий же рутовський вулик. І підклав шиферинку, щоб подивитися, чи будуть вони набивати бджолу, ну, не буде прийматися сім'я інша, чи буде прийматися. І, як ви бачите, мертвих бджол тут нема під вуликом. Ну, тобто, гадаю, що все вони прийняли. І зараз подивимося вулик. Тут була бджола на 4 рамочках всього. Ну, приєднав трохи, ну може зараз буде на 5. Зараз подивимося. І так усі сім'ї. Всі такі слабкі. Зазвичай у мене сім'ї в зиму йдуть дуже сильні і весною є кому принести мед. Оце бачите, сидить клуб. Оце все, що є.
А це така сім'я. Оце ж я рамки підставляв, ті, що збоку стоять за заставну доску. Це з іншого вулика. Я їх звузив і тоді ці рамочки перестав. Вони об'єдналися. Є клуб. Ну, шанс у них є невеличкий перезимувати. Бо зазвичай у мене сім'ї десь ідуть повністю обсіжених 7-8 рамок. А це дуже слабо, ну, як по мені. Подивимося, що буде на весну. Зараз витягну ці дві рамки. Діафрагму рамки приєднаю до сім'ї, нехай буде вже їм. Це медові рамки. І вже нехай якось зимують. Кажемо їм з Богом. Воно можна цю крайню рамку вже їм і не оставляти. Ну, вийшло, що гадав, що треба підгодовувати бджіл, а вийшло, що ще й рамки лишні повитягали з медом з вуликів. Ну, трохи їм сиропчику давав, потроху, щоб вони, може, якось хоч трошки наростили бджоли. Ну, це було ще у серпні, у вересні-серпні. Заплуталось. Бачите, яка слухняна дівчинка. І йде вулик. Все. Оце я пасіку закінчив готувати до зими. Тепер вже заглядати сюди не буду. Льотки звужені сильно, бо сильно йде оса у вулики. І коли погода не льотна, бджоли там у клубі сидять, а оси лізуть страшне. І пляшки розставлені, і понаходять під дахами осінні гнізда, позруйновував всі. Ну, але десь вони налітають від сусідів тут. Чи, ну, оси це така комаха, яка кругом лізе. А на цьому у мене сьогодні все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось вже на пасіці весною.